Доброго дня, глядачі Ютуба. Хочу відзняти відео на запуск. На жаль, не було телефона, щоб його відзняти, але вже приїхав я до свого друга, до кума, відзнятися вже в роботі котел, як він і що він, і чи він вартий того, тих затрат і того прочого. Хочу подякувати Василію Пустовойченку за його щирість, за те, що він більш детальніше розказує, показує, не жаліючи себе і свого часу. Ще раз йому велик, велика вдячність. Е- і хочу відзняти і так само подякувати ще Сережі з Дніпропетровська, він теж в свій час допоміг мені. Ну, деякі нюанси ми з ним обсуждали, і так само з дідь Васею. Велика вдячність їм. Дідь Васі вдячність за те, що він розжував цей котел настільки, що нам тільки треба ковтнути це все, нам треба жувати навіть не треба. І хочу відзняти ще, хто мене знає, хочу відзняти і для Володі з Ямполя. Я обіцяв йому надіслати це відео, ну так склалося, що трохи час затримався, Елмадіну, що він подивився і з тестем зробили такий котел. Ну і всім, хто мене знає. Мене звати Валера, я з міста Хмельницького, ну, на даний час вже там проживаю. І хочемо представити вам котел Василія Пустовойченка. Схема його вся така, як дядь Васі. Основна його отличие, то що ми підключили його через, не через термостат, а так як мій товариш захотів, через трьохходовий клапан. Ну, от. Ну, там, може, отличие, то, що ми взяли так, як в Сереги, тяжку взяли, бокову шахту зробили. Тут вивели шахту для подбора воздуха, бо тут котельна маленька, зашита мінватою, утеплена. Тобто, щоб подбор воздуха був, то ми взяли напроти тяги, воздухозаборної тяги, поставили вентиляцію. Тут ще зробиться вентиляція, щоб подавала менше, більше. Вот. І от ми зробили, не дуже сліпить, Андрій.
Нормально, нормально.
От ми зробили, ну, особо на шви не звертайте уваги, бо тому що сварщик я тільки починаючий. От ми зробили таку підключку через трьохходовий смістительний термостатичний клапан.
А не через термостат. Ну, це, звісно, на цвет, чи як там говориться у нас. На вкус и цвет товарищей нет. Ну, вот. А ну да, ну, Андрюша, я попробую аккуратненько. Вот, подача. Зробили тройничок. Це аварійна, коли не буде світла. Е, поставивши сюди бочку, чистка на тридцять два, тройничок і пішла подача в дом. Тут е, байпас у нас сходиться на трьохходовий смістительний клапан. Е, герцовський, вроді би поляцький, чи не знаю, який він, на коробці все, що хочеш пише. На тридцять два. Взяли на тридцять два і за що того, що пропускна способність води його десять кубів в час, а двадцять п'ятого чотири куба в час. Тобто для більшої акумуляції, ну тут теж перед насосом чисточка, насос, ну і там теж обратка буде. Ми плануємо так зробити, щоб коли світла не було, це все йшло в бочку з самотеком. Ну і тут розширительний бачок. Андрюша тут же зробив для виключення насоса регулятор електронний, щоб насос вже після... О, тут якраз насос включився. Пішла вже акумуляція на сорок п'ять, щоб він включався і виключався на сорок п'ять. Тобто падає нижче сорока п'яти градусів, от ми його примотали. Щоб десь спати, щоб насос не маслав холосту і не.
Наверно.
Вот. Е, ще там відзнімав відео Вадим Батькович, я не знаю, правда, звідки він, я дивився його відео. Е, що там не кипить він. От, е, провіряли ми, коли він був загнаний до сімдесяти градусів температури. Тобто робоча е, в домі вже вся система прогріта, вже прогорів він там навіть до половини. Робили імітацію виключення світа. Просто-напросто з розетки виключили насос. За сорок минут е, набралося вісімдесят градусів. Тобто десять градусів сорок минут. Тобто до дев'яноста це час є. Ну, в принципі, бочка буде, теж буде непогано.
Тем не менее. Вот запалили ми його, починали з двадцяти градусів, ну, просто то, що ще з відео було. Де мій телефон? Ага, вот. Наберу вам зірочка сто шістдесят, решітка. Ой-ой-ой. Решетка, блин. З своїм обрубком. О. Трошки неудобно. Це цього року відрізав трошки пальця, укоротив, заважав мені. Вот. двадцять перше одинадцяте, дев'ять тридцять вісім ми його запалили, в дев'ять двадцять. Ні, в дев'ять п'ятнадцять ми його запалили. Почали з двадцяти градусів. Отже, на ньому є сорок. Пішла акумуляція, котел починає сам себе прогрівати. От. Так як я ще хотів показати, от з Серег, з Серегою ми общалися, поставили ми сюди регулятор тяги димоходних газів. Тобто, можна так сказати, навіть не регулятор, а стабілізатор тяги. Тобто тяга занадто сильна, занадто слабка, він просто не відкривається і того проче. На сто десяту трубу я його не знайшов, а в принципі знайшов на сто двадцяту, але людина сказала мені сто гривень предоплати, а потім я вже вишлю вам цей. Ну, явно мужик хотів нагрітися на сто гривень просто так. Взяли ми сто шістдесятий. Работає він, ну зараз ми його, в принципі, він закрит, виставлений був на дуже сильну тягу. Зараз я його покручу, виставлю на мінімальну. Ну це, в принципі, зараз дощ іде, слякоть. От бачите. То есть атмосферне давление знижене, то есть дим придушує до землі. Но тем не менее, вот даже на сто шістдесят вот він работает. В принципі, буде зима, тяга буде, тому що тут буде тепліше, тяга буде трошки получше, можна так сказати. Ну, зараз на вулиці лє. Ну, от в такому він плані собі зараз робить. Тут як ну, от, двері будуть закриватися, то есть, що доступ воздух буде тільки от через вентиляцію.
І от зараз вам ще димоход покажу. Димоход сто десята труба, стальна, потім оцинковка, сім метрів висоту. Та все так само, в принципі, як і в дяді Васі. Стакан. Тут очисточка зробили ми отак от. От бачите, що, блін, дощ іде, блін, все в слякоті. От. Далі пішла, ну, трошки похилило, бо вітер був у нас дуже сильний. Но тем не менее, на сто десятій трубі тяга отлично. Вон петушок, бедняжка, мокне. Иди додому, дорогой. Вот, мой дорогой <laughs> Андрюша Кумыч. Вот. Ну, сейчас продемонстрирую, хотя, конечно, так робити нельзя. Вот таке горение. Вот только розпалилися. Може, даже самі побачите. Поршень підзагрузилися, щоб площадь горения дати, щоб работало отлично. І от таким макаром будемо грітися. Хватає його. Андрюша, наскільки його хватає? На двадцять часов, да, ти говорив?
Да.
То есть від розпала до п'ятдесяти, даже не до п'ятдесяти градусів, а е, до прожога, то есть до кінця двадцять часов. Вот. Термостатичний клапан відкривається, привідкривається в п'ятдесят п'ять градусів. Не знаю, чи я там десь там є. Тут.
Там ніде на ньому не
Є, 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 вот тут, вот. Я сейчас сниму, вот четкость. Есть. Вот п'ятдесят п'ять градусів. Там вони є різні. Є п'ятдесят, є сорок п'ять і є в шістдесят. Ми взяли п'ятдесят п'ять градусів, то есть, так як Серега говорив, щоб не робити в топці агресивної сред-, е, кис-, ну, хімічно-кислотної реакції, щоб котел прослужив довго. Вот. Він по е, схемі, то есть по інструкції, він должен байпас в шістдесят три закрити. То есть суто йти на дом із дома. То есть оцю трубу він має перекривати повністю. Но, на жаль, що то він цього не робить, він е, акумулює постійно. Тільки коли з холодного пускаєш, отам з двадцяти градусів, він суто обратку з дому оцю, закри-, вона закрита повністю. А в п'ятдесят п'ять градусів починає привідкривати. Ну, вона постійно гаряча, може із-за того, що металічна, тепло роздається. Вот. Ну, от таким чином. От ви О, бачите, от пішла сильніше, пішло сильніше горі, горіння і пішло воно работать. Ну, в принципі, зараз ще і погода така. Вот. Ну, работає все отлично. Зауважень нема. Андрюша, ти довольний котлом?
Чи питань нема, звісно, довольний.
Ну, я довольний, що мой труд з дедушкою став немарним. І все работає, все дає температуру. Практично його хватає, так як дідь Вася говорив, на сутки. Тобто він прогорає двадцять часов, а температура в домі що тримається і тримається. Одна, <clears throat> е, можна так сказати, ну це і мінус його, і плюс його. Тобто, е, м, котел набрав, допустим, сімдесят градусів. сімдесят градусів. Е, ну, йде все в дом, котел прогорає, е, температура занижається нижче, ніж п'ятдесят п'ять градусів, е, вже в дом, е, то есть е, з котла в дом не йде. Термостатичний клапан е, перекриває обратку, то есть починається акумуляція сам на себе. Це, можна так сказати, мінус його. Ще п'ятдесят п'ять градусів воду можна ще ганяти, навіть нужно би було би поганяти е, по домі. Но і плюс його, то есть, що він держить п'ятдесят п'ять п'ятдесят один градус дуже довго. Це при тому, що він ще не утеплений, ну тут така котельничка така зроблена, акуратна, хороша. Ну, плюс його виходить в тому, що ми не з нуля його запускаємо, а, допустим, з п'ятдесяти, навіть з сорока п'яти градусів нам хватає п'ятнадцять минут, щоб вийти на шістдесят п'ять градусів. Тобто в шістдесят п'ять це вже в шістдесят даже, це вже вся система в домі прогріта. Ну, вийшло так. Мені дуже сподобалося, не знаю, як хто робив. Ну, ще хочу відзнятися, ще в тьощі відзнімуся котел. Там теж є е, котел, це що ми с- обсуждали, він вище двох метрів. Е, я там і до Сереги дзвонив, до дяді Васі, то есть, щоб там чи буде тяга, чи не буде. Ну, тем не менее, получилось все отлично, все работает на брикетах, то есть э, на пресованих брикетах від, відпрацювало більше сутки. Це при тому, що він стояв сімдесят п'ять вісімдесят градусів. Це Ташкент. От в Андруші в домі при сімдесяти п'яти вісімдесяти градусів в хаті, блін, двадцять шість двадцять сім градусів тепла.
Це вже очень сильно жарко. Вот. Ну і поставили ми тут три ролика. Один, два, три. Туди там третій далі. Тут теж юбочку зробили з пояском, щоб вона знімалася, щоб можна було телескоп достати. Не обварювали. А зробили три тросика, щоб тросик там не злітав, нічого. І вийшло очень даже навіть неплохо. Тут зробили крючочок, ручечку зацепляємо, зольничок, кран для слива води, в случае чого. Тут а вот ми, конечно, з дедушкою обрезали, потому що рубашка, е, ми закатували її на вальцах, і вона вже була зварена. Тобто, щоб проварити, е, бо ми спочатку приварили лутку, можна так сказати, на двері е, до, до, до самої топки. А потім вже аж натягнули рубашку і забулися, що ми там, блін, не проварили. І вже прийшлось вирізати. Ну, тим не менее, лишній шов. Звісно, некрасиво, але все одно вийшло. Так само от з димоходом поступили. Я не професіонал, звісно, як дядь Вася чи Сережа з Дніпропетровська. Ну, я поступив таким чином. Я ще з цими розчотами туди-сюди, ще поки місць. Ну, тут от такі от шви, я їх не полірував, тому що ще будемо утеплятися. Ну, конечно, я только сварщик начинающий. Луплю, що з переляку. Вот. Тут я вообще корабельным швом варил <laughs> трубку. Но тем не менее. Главное, що не тече. І не бійтеся того всього, робіте. Я, конечно, так знімаю то туди, то сюди. Не знаю, извиняйте за відео, за телефон. Трошки розмивчасто, ну, от в повному обсязі. Висота його метр дев'яносто три від низа до верха рубашки. От даже сейчас продемонстрируем. Давай я тако зацеплю за низу без ножок. Вот, зацепив його. Вот, метр дев'яносто три. Вот так як ми з Андрушею домовлялися. Так, а ну секунду, давай ще топочку поміряємо. Ну, тут, тут даже больше чуть метра.
Ну, заглушка то якраз.
Метр. Ну, якраз метр один, можна так сказати. Вот. Ну, цих дров хватає на двадцять часов, плюс ще поки місць температура впаде. Вот. Ну, получилось очень-очень, очень даже непогано. Я очень сильно доволен. Ну, вот такий котел. Зараз вже набрало сорок п'ять градусів. Сейчас пока місць акумулює сам на себе. Тяжко мы поставим на восемьдесят градусов, даже можно на семьдесят пять. Вот. Продемонстрируем еще раз горение. Вот. Ну, самі бачите, що горить. Це я можу. Блін, чіткость, звісно, не можу навести. Наводь. Ну, не можу сфокусувати. От, загрузили ми його вище чуть-чуть окна. І він зараз розгорається, акумулює. Це, я ще раз наголошую, це при тому, що димоход сто десять. сто десять, це січення труби, можна так сказати. Блін, вообще не можу сфокусувати, ну, десь таку. О. сто десять, то есть сечение труби дуже мале, тем не менее, труби сім метрів. І все нормально паше, і все нормально, отлично работає. Зараз я виключуся, потім вам ще включу, коли вже набере температуру.